Нині на Дніпропетровщині курсують три мобільні ЦНАПи. Це спеціалізовані автомобілі, обладнані необхідною для надання адмінпослуг технікою. За місяць відвідувачі отримують там понад 1000 якісних сервісів та консультацій.
На сьогодні ми є лідерами серед інших регіонів України по кількості таких валізок на наших територіях. Ми загалом маємо їх 34, і це найбільший показник по країні. Да? Який же принцип роботи цих валізок, то навіщо вони взагалі потрібні? Да? Ці валізки передбачені перш за все для надання таких послуг, як соціального характеру та інше, тим нашим мешканцям або громадянам України, які не можуть самостійно потрапити до території ЦНАПу, да, або мають інвалідність першої категорії, да, або за деяких медичних вадів не можуть самостійно пересуватися, тоді представник ЦНАПу виїжджає до місця мешкання цього громадянина і надає той перелік послуг, що він потребує.
Кожен автомобіль має два робочих місця для адміністраторів, супутниковий зв'язок та інтернет, мобільні валізки з усією необхідною технікою.
На сьогодні найбільш востребовані послуги з надання саме мобільною валізкою – це реєстрація та зняття з реєстрації з місця проживання, послуги соціального характеру, різноманітні матеріальної допомоги тощо. Да. Також це послуги у сфері реєстрації прав на речове і нерухоме майно. Да, також це послуги у сфери оформлення прав користування земельними ділянками та їх приватизація. І одна з поширеніших послуг – це вклеювання фотографій в паперові книжечки паспорту, да, по досягненні граничного віку.
ЦНАПи на колесах надають широкий спектр послуг, більш ніж 90.
Ця валізка представляє собі захищений кейс, да, в якому знаходиться обладнання для зв'язку, для того, щоб можна було приєднатися до інтернет-мережі для передачі даних, да, мобільний пристрій, це може бути планшет або ноутбук, да, та також принтер для друкування документів, тобто і інші необхідні речі для адміністратора, для того, щоб він міг отримати від громадянина звернення, оформити всі необхідні документи, да, та видати на руки людині акт про реєстрацію, да, там його, ну, заяви або там <laughs> якийсь корішок для того, щоб передати прийом отримання послуги. А потім вже людині привозять і ті документи, що відповідно до отримання послуги вона отримає. А завдяки тому, що ця послуга народилася в нашому місті Кам'янському, да, саме вони були родоначальниками ще в 2017 році, вони привезли цю ідею з Німеччини, да, то більшість громад нашої області обізнані про цю послугу, і вони всі бажають мати в своєму такому архіві, да, і в можливостях такий мобільний кейс, да, але не всі мають матеріальні можливості для того, щоб його придбати. І ми розглядаємо таку можливість, щоб кожна наша громада, кожен ЦНАП, а на сьогодні ми маємо їх 65, да, була обладнана саме такою допомогою. Тож на сьогодні от 65 34 вже маємо, тобто 50% наших ЦНАПів вже обладнані такою можливістю.
А ще на Дніпропетровщині 34 мобільних кейсів ЦНАП. Усього працює понад 201 точка доступу до адмінпослуг.